Всім привіт! Сьогодні 23 березня і ми прийшли зробити ревізію на покинуті пасіки. Уже повністю зробити. Зустрічаємо у маски, <laughs> бо поки прийшли, пару штук вже привіталися з нами, тому відео будемо починати так. Соня такий має сильний обльот і трошки бджоли чіпляються. Ну, то пару днів не було погоди. Та і так. Коротше, покажу сьогодні український вулик. В тому разі, тому попередньому відео не показував, бо вони ще не літали. <clears throat> В цьому покажу. І відкрив, ну там писали, що літак, може там подмору підсипано було. Не було подмору підсипано, вони зараз вже файно літають. І покажу ту сім'ю, така, що дуже мало багато розплоду, дуже сильно. Вона дуже файно літає. Покажу її теж. Кому буде цікаво, можете подивитися. Так. Так, подивимося. Тут давали мед. Я казав, мед вони так і не брали, ну, щось не беруть. Зараз подивимося, що вони не беруть. Може в них і є корма. Зараз будемо бачити. Так, заберемо одну закіп поїлку. Так. Трошки їх вже нема. Так, по-бистрому подивимося. Чути гулки в сім'ї. Воно діло вперед. Цей гул, скоріше всього, говорить про те, що тут може часом матки не бути. Того і мед вони не забрали. Зараз подивимося. Дуже сильно гудя. Тут матки воді немає, скоріше всього. Так. Ну, видно, якщо бджола підняла брюшко догори і крилами гуде. Якщо тут матки не буде, то тут є на пасіки там пару слабеньких сімей, якщо перезимувало дуже мало бджоли, то я возьму просто і сюди її стрясу ту матку з тими бджолами.
Так. Так, вони дуже гудять, засіву не видно. Ну, було дивно, що вони мед не взяли. За що це вже було якась видно, що проблема, бо якщо в них був би розплод, вони би той мед скоріше все, що перенесли би в гніздо. Так. Дивимося, ну нічого нема. Засіву немає. Бджоли є. Сім'я не слабонька. Якщо матку їм підкинути, вони підуть. І дуже підуть добре. Так, да, нема у них матки, нема ні засіву, нічого, нічого нема. І дуже сильно вони гудять. Бо там питалося багато, як зрозуміти, що матки нема. Ну то що розуміти, тут сім'я зразу говорить, що тут матки нема. І ще один, ну, нема бджолю з пильцою. Одна бджола з пильцою, більше ми не знаходили. А вони пильцу зараз дуже так добре носять. О, видно, як вони гудять, аж так подивитися. Брюшко піднімається догори і дуже сильно гудять. І може того, і тому і не було тоді обльота, коли ми приходили, вони сиділи в вулику. Хоча цього, може, і обльота не було, що вони нема в них матки. Так, суваємо назад. Дехто там писав у коментарях, що ну, типа, для чого зараз лізти у бджолину сім'ю, для чого лізти? Ну от для чого лізти, бо якщо матки не буде і ти не будеш лізти, то вона або скоріше всього, що якась частина сімей може відійти від голоду, а якась частина сімей тупо пропаде через те, що у них матки не було, вони просядуть і потім з них нічого не буде. Так. Мед ставимо назад, бо у них взагалі кормів тут дуже мало. Зараз матку кинемо їм.
Ось так. Так, накриваємо їх зараз. Накриємо їх. Так, хто хоче, кому буде цікаво, що стане, як буде підсаджувати матку, дивіться відео до кінця. <laughs> Так, йдемо, подивимося зразу до сильної сім'ї. А до цієї зараз в кінці відео знайдемо матку, то й покажу ту сім'ю. Так, тоді, хто відео дивився про ту сім'ю, тоді я їм поставив сюди дві рамки з медом. Одну поставив льожа на гніздо, а одну поставив прямо крайню. Зараз ми подивимося. Ну, вже видно, що вони тут вже щось начудили. Зараз будемо дивитися, що вони тут воск виділяють. Ну, сильна сім'я. Вона навіть, я би не був здивований, якби вона і вощину би відстроїла навіть. Просто зараз ця матка могла засіяти, навіть скочив все знизу. Ну, зараз подивимося. Рамку зверху поставив льожа. Ну, зараз вже не буду ставити, бо зараз вже не буде такої похолодань таких, то вже більш-менш вже йде до квітня, то вже все, вже погода буде така більш, ну, може похолодає, але вже не так сильно. Так. Цю рамку бджоли скоріше, що засіяла матка, я думаю, тому зразу зробимо місце для неї. Що це воно таке? Зробимо зразу місце, щоб її поставити у гніздо. Заберемо її. Так. Зробимо так. Так, дивимося, цю рамку знімаємо. Трошки вони там приклеїли її.
Ну, вони її. Вона була така повномедна, але вони її не взяли навіть. Ну, поставимо її вже з краю. Матка в неї не зайшла. Вона світленька. Так, це ми зараз це заберемо. Поставимо тут. Зараз цікаво, сім'я 3, 6, 9, 10 рамок сім'я займає. Тут щось було, видно, закрито. Там дирка є. От тако зробимо. Щоб не мішало. Так. Цю рамочку ми брали. Підзаберемо її. Зараз подивимося ці рамки ще до медові, як вони їх. Так, рамочка легонька. А це була повна медна рамочка. Мед виїли. Так, тому ми цю рамочку відсунемо. Так, подивимося ще раз, чи. Ні, тут засіва нема. Нема. Ми їх поміняємо містами. Цю на край. Медову ближче до розплоду підтягнемо. Так, це заберемо. Це теж заберемо. Зараз подивимося, скільки тут. Ну, матка мала. Я думаю, що вони насіяти взагалі мали дуже багато. Так. Так, це медова рамочка. Тяжкенька. Сила цієї сім'ї. Так, тут теж медова. Нема засіву. Так, трошки бджоли женемо. Вони трошки <laughs> успокоїлися, бо тут мед, виходить, зараз від рамочки повідривався і вони зайняті медом. Ніхто далі не атакує. Так, тут уже йде печатний розплод. І рамочка, ну, взагалі так, легонько-легонько. Вона засіяна. Ну, все, заберемо до меду.
Піднімлю ще рамочку, може дві, так показати, щоб не... Так, да, матка просіває рамку повністю. Потім за счет такої сім'ї можна підсилити таку слабеньку, трошки її ослабити і підсилити слабшу сім'ю, бо ну, дуже багато бджоли тут. Ну, дуже. Це все, рамки розплодні далі йдуть. Так, ще одну рамочку дивимося і будемо їх перекривати. Так. Так, все добре. Так, добре. Ну, все, в принципі, далі не буде. Там далі розплод. У цієї сім'ї розплоду, ну, останній туди, не пам'ятаю, чи був 3, 4, 5 рамочок розплоду є. Такого плоду. Так, все, зсуваємо їх. Так, зсуваємо їх по-бистрому. Так. Мед у них є, тут є аж дві рамки таких доста медових. Їм додати зараз нічого не будемо. Даже, можна сказати, можна було би їм поставити вощину сюди, навіть в гніздо. Ну, вощину будемо ставити пізніше, зараз це не потрібно, зараз цієї роботи їм. У нас вощину, так, якщо плюс-мінус ставимо вже десь з початку квітня. Так, це кину туди, вони собі посушать. Так, все, накриваємо. Так, це тут не вона була. Тут була вона. Якийсь тут свічок є. Так.
Коротше, буде так зараз. Потім знайдемо той цвічок, добре би чимось відрубати. Так, це ми теж зрубаємо. Так. І тут в кінці до цієї рамочки пресувати. Якщо десь знайдемо, може, рамочку медову, то може підсунемо, щоб було на всякий случай. Там теж писало відео, під відео. Ну що пасіка не покинута. Бо побілення дерева <laughs> і покошено. Так, покинута лише пасіка, ну сама участок самий, він ж, ну, не може бути покинутий тут. За цим приходять, дивляться люди, та й тут город тримають, так що, ну, просто за пасіку нема кому дивитися, бо пчеловода, він захворів і за що це вже третій рік вже нема кому дивитися за пасіку. Якщо б ми не дивилися, то вона би таки була покинута, дійсно покинута. Вже би й пропала, скоріше всього. Так. Просто я так відео підписую для того, щоб, ну, на каналі багато є, що слідкують за каналом. І для них я підписую так, щоб вони зрозуміли, яке відео. Чи це відео з моєї пасіки, чи це відео з покинутої пасіки. Так, скільки там Діма набіло?
Десь 15 з чимось.
15 минут, да? Так, зараз йдемо, продивимося сім'ї, знайдемо слабеньку сім'ю, і я покажу, як я буду ту сім'ю рятувати іменно зараз. Пожертвуємо слабенькою сім'єю заради такої сильної. Нажми, Діма, на паузу. Так, знайшли матку. На пасіки дві слабенькі сім'ї знайшли. Там внизу і там в кінці слабенька. Там внизу, ну, дуже мало лишилося. Лишилася така жменя бджоли. Ну, з них би нічого не було. Багато подмору. Може, часом лишилося після обробки кліща більше, і трохи бджоли зсипалися. Но матка і жменька бджолів була. Тому матку від них ми забрали. Ось. Така маточка. Така не дуже невелика. Так. Як будемо підсаджувати? Будемо просто ставити її Ось вона пішла і пішла вниз. Будемо. Що коза? Так. Все, це закриємо зараз. Ти вже там. Ну, покритня видно. Ну, матка та пішла, вони їй нічого не скажуть. Там, ну, я, ну, ще опять зараз об'ясню, що якщо це я не показую, щоб ну, так ви робили, тако просто кидали. Просто я знаю, що зараз вони, ну, десь до середини квітня, можна сказати, ну, приймають бджоли, якщо тако сидять без матки, вони їх приймають, ну, просто суперово. Якщо би там був розплод від старої матки, матка пропала, то може часом би прийшлося трошки підсадити, хоча б день-два дати, щоб вони її так клеточки посиділа вона. Ось яка бджола люта. Щоб вона пустила клеточки. А, так як тут в них нема матки, то я знаю, що вони їй нічого не скажуть. Скоріше всього. Ну це процентів 99, можна сказати, я так скажу, 99%, що вони її приймуть і вона засіє. Якщо вони навіть її не приймуть, це 1%. Якщо вони її не приймуть, тоді прийдеться мені підкинути туди або свою матку, вона там є запасні, ну так, щоб не пропала ця сім'я. Або пожертвувати ще одною слабонькою сім'єю, то крайньою. Ну та крайня піде, там три рамочки бджоли, вона піде, якщо навіть так. А ні, то пожертвувати тою слабеньку, опять же, щоб попробувати цей вулик все-таки запустити, щоб він пішов роботу. А літом все одно, виходить, у трої вилітають і роями опять закриється. То виходить, на покинуті пасіки, як ітог, можна сказати. Пропала одна матка і одна сім'я лишилася жменька бджоли. І ми забрали цю матку від них. Вони теж би. І все. І та слабенька, а так всі решта сім'ї добре пішли. Суперово. Кормів є. Так що все. Будемо на цьому відео завершати. Кому відео сподобалося, можете поставити лайк, написати якісь коментарі, підписатися на канал. Я думаю, що десь через, ну, плюс-мінус через неділю-дві, ну так, прийду і подивимося до цієї сім'ї, щоб подивитися, як вони прийняли. Просто так матку пустити, і вона пішла в сім'ю. Подивитися, як вони її прийняли. І що ще насторожило, що в тій сім'ї, де ми її забрали, не було розплоду. Ну, іменно ця жменька, навіть матка чесно не сіяла. Хоч би просіяла пару ячеїк, щоб було видно, що вона нормальна. А може часом і вона якась така маленька теж, непонятно. Може. Ну, я не думаю, що вони її могли би поміняти осінню, виходить, зробити таку заміну, і вона не облетілася, і за що то вони так перезимували так погано, бо вони такі просипалися бджоли трошки.
Ну, подивимося вже через тиждень-два, коли прийдемо, чи вони засіють, і вже за що це вже будемо відтолкуватися. Якщо матка нормальна, вона засіє, якщо ні, то її не буде. Головне, щоб вона не була, а не сіла. <laughs> Ну, коротше. Подивимося, що будемо думати, а да. Всім пока.